Я дуже тяжію до концепції, що бакалавр має бути дуже базовий, а далі вже, наприклад, якщо хочеш ти на журналіста, отримай якусь базову серйозну освіту, а на магістратуру йди вже на чи спеціаліста, йди вже там на журналістику і вперед.
Угу.
От я дуже потужно знаю журналістів, які там дуже шарять в темі. Наприклад, у мене є там Микола з латифундист медіа, Куркуль медіа зараз. Він має дуже потужну класну біологічну освіту, і потім вже закінчив вже і філологічні там курси, інше, і він просто офігенний журналіст в аграрці, тому що він має оцю, ну, він розуміє, як це все відбувається. Да? Для нього те, як рослини живуть, і, ну, це для нього як білий день.
Угу.
Да? Але я кажу, що просто, ну, знову таки, це моя позиція, тому хтось може сказати, ні, я от хочу бути там.
Ми тут два історика, ми скажемо так, да, право.
<laughs> Да, ні, ну просто базова освіта, що таке базова освіта? Біологія, математика, історія, от така класична, знаєте, така от вона, яка дає певний погляд. Це як для мене певна сходинка до всі ми йдемо до якогось загального розуміння суспільного і земного буття, так, але ми маємо через якусь площину до цього прийти.